Понад мільйон гривень витратять на дерева. Цих грошей, кажуть, в агроміксі вистачить на три сотні рослин. Озеленять вулицю Берчені, там замінять майже сотню старих насаджень на молоді білоквіткові ясені. сорок дев'ять деревцят з'являться на вулиці Мукачівській, ще тридцять сім на Достоєвського.
Висаджуємо метр вісімдесят, два двадцять висоти, діаметр стовбура вісім-десять сантиметрів. Вирощуємо в себе на підприємстві, деякі е, закуповуємо в інших містах, в Києві, у Львові.
Пні ж на вулиці Капушанській стоятимуть щонайменше до дві тисячі сімнадцятого. Цієї ділянки у плані озеленення на цей рік нема. Дерева вирубані більше двох років тому. Замінювати досі не беруться, як і хворі каштани на площі Фанцика. Біологи кажуть, до роботи немає системного підходу з урахуванням усіх деталей.
Для конкретної вулиці має бути конкретне рішення, тобто має бути складений план, план має бути обговорений з фахівцями і, відповідно, з архітектурою, і, відповідно, до того має бути і прийнято рішення. Тобто для одної вулиці підходять одні дерева, а для іншої інші. У них різні умови.
А ужгородцям рослин у місті не вистачає, бо вирубають більше, ніж садять.
Мені особисто дуже болить ці старезні сторічні ялинки, які вирубали біля молочарні. На їх місці тепер будується якась будівля.
Парки потихеньку-потихеньку знищуються. Візьміть коло цього, коло обласної лікарні, вже нема парку.
Садити нові дерева і слідкувати за, вже за старими деревами, їх якось окультурювати.
В дворах, де є малі діти, тому що літом спека.
Хотілося б бачити більше сакур, тому що вони дуже прикрашають наш город.
Гарні високі туйки якісь такі, щоб більш озеленювала територію, якби.
Декоративних дерев, які спеціально для міського, які не розростаються, які не пускають потім коріння, що вся бруківка і весь асфальт піднімається.